Вітаю, шановні студенти! Звати мене Товста Світлана Петрівна, і я вам презентую навчальну дисципліну «Земельне право». Ця дисципліна набуває особливого значення в сучасний період, оскільки в Україні наразі спостерігається реформування і стрімкий розвиток земельних відносин, і як наслідок виникає потреба в опануванні знань в цій галузі права. Метою вивчення нашої з вами дисципліни це в першу чергу буде оволодіння масивом нормативно-правових актів, які пов'язані з раціональним використанням земель і охороною відповідно цих земель. При цьому ми, крім того, що вивчимо цей масив нормативно-правових актів, ми будемо з вами намагатися застосовувати ці нормативно-правові акти до конкретної юридичної ситуації, і при цьому ми з вами будемо вирішувати певні фабули справ, де ви, посилаючись на нормативно-правові акти, будете вирішувати звичайні життєві ситуації як майбутні юристи. А в тому числі ми з вами, звісно, будемо акцентувати увагу і на формуванні вами екологічної правосвідомості. При вивченні цієї дисципліни ми в першу чергу з вами звернемо увагу на інститут права власності на землю. Будемо говорити про те, яким чином, за допомогою яких способів можна отримати у власність землю. Будемо говорити, яким чином можна приватизувати земельну ділянку, в яких розмірах безпосередньо і який існує алгоритм приватизації земельних ділянок. І вже після розгляду цих тем ви зможете своїм знайомим чи особисто в своїх інтересах, чи, можливо, вашим майбутнім клієнтам допомогти приватизувати земельну ділянку, чи то під житлове будівництво, чи то під дачне будівництво, чи, можливо, для ведення підсобного господарства, відповідно. Наступне, на що ми будемо звертати увагу, звісно, ми будемо говорити з вами про користування земельними ділянками. Крім вивчення нормативно-правових актів, які пов'язані з користуванням, ми будемо з вами намагатися на підставі типового договору оренди. Кожен з вас спробує скласти свій договір оренди земельної ділянки. Далі ми з вами перейдемо до вивчення категорій земель, які існують в Україні. Відповідно до українського законодавства існує 9 категорій земель. Ми зупинимося на кожній з цих категорій земель, охарактеризуємо правову базу, а вона надзвичайно різниця, нормативно-правова база, на основі якої функціонує та чи інша категорія земель відповідно. Тому ми пройдемося по всіх цих категорій земель відповідно. Отже, після вивчення цієї дисципліни, ви, крім того, що збагатитеся знаннями нормативно-правовими актами з цієї дисципліни, ви ще зможете їх використовувати в своїй практичній діяльності як майбутні фахівці-юристи. Тож доєднуйтеся до дисципліни «Земельне право», буду бачити вас, рада бачити вас на курсі. До побачення!